Коре, син Ісаара, сина Каата, сина Левія, і Датан та Авірон, сини Еліява, і Аун, син Фалета, Рувимового сина, змовилися і виступили проти Мойсея, а з ними ще двісті п'ятдесят чоловіків, ізраїльських синів, старійшин громади, вибраних радників та знатних мужів. Вони об'єдналися проти Мойсея та Аарона і сказали: «Досить з вас! Уся громада, усі святі і Господь посеред них. То чому ви підноситеся над Господньою громадою?» Почувши це, Мойсей упав на обличчя і промовив до Коре та до всієї його громади, говорячи: «Бог дослідив і пізнав тих, хто є його і хто святі, і наблизив до себе. Котрих собі вибрав, тих він наблизив до себе. Зробіть ось що, самі візьміть собі кадильниці, Коре та вся його громада, і вранці перед Господом покладіть у них вогню і підкладіть у них ладану. І буде так: чоловік, якого вибере Господь, він святий. Цього хай буде достатньо для вас, сини Левія». І сказав Мойсей Коре: «Вислухайте мене, сини Левія. Хіба не досить для вас, що Бог Ізраїля відділив вас від ізраїльської громади і наблизив вас до себе, щоб ви звершували служіння в Господньому наметі і стояли перед громадою, щоб служити їм? Тож він наблизив тебе і всіх твоїх братів, синів Левія, з тобою, а ви ще домагаєтеся бути священниками? Тому ти і вся твоя громада зібралися проти Бога. А хто такий є Аарон, що ви нарікаєте на нього?» І Мойсей послав покликати Датана та Авірона, синів Еліява. Та вони сказали: «Ми не прийдемо. Хіба недостатньо того, що ти вивів нас із землі, яка тече молоком та медом, щоб умертвити нас у пустелі та щоб панувати над нами як володар? Хіба ж ти привів нас у землю, що тече молоком та медом, чи дав нам у спадок поля і виноградники? Невже ти виколов очі цим людям? Ми не підемо». Мойсей дуже сильно обурився і звернувся до Господа. «Не приймай їхньої жертви. У жодного з них я не взяв того, що зажадав, і не вчинив нікому з них зла». А Коре Мойсей сказав: «Освяти свою громаду, і завтра будьте готові перед Господом, ти, вони і Аарон, і кожен нехай візьме свою кадильницю, ви покладете в них ладану і принесете перед Господа, кожен свою кадильницю, двісті п'ятдесят кадильниць, і ти, і Аарон, кожен свою кадильницю. І кожний з них узяв свою кадильницю, вони поклали в них вогню і насипали на нього ладану.
А Мойсей та Аарон стали біля входу в намет свідчення. Коре ж напроти них біля входу в намет свідчення зібрав усю свою громаду. І Господня слава з'явилася всій громаді. І заговорив Господь до Мойсея та Аарона, кажучи: «Відділіться від цієї громади, я вигублю їх раз і назавжди». А вони попадали на свої обличчя і сказали: «Боже, Боже духів і кожного тіла! Якщо згрішила одна людина, чи зілється на всю громаду Господній гнів?» І промовив Господь до Мойсея, кажучи: «Звернися до громади, говорячи їй, відступіть довкола від громади Коре». Тож Мойсей устав і пішов до Датана та Авірона. Разом з ним пішли всі ізраїльські старійшини. І він промовив до громади, кажучи: «Відійдіть від наметів цих непоступливих людей і не доторкайтеся до всього, що їхнє, щоб ви не загинули за всі їхні гріхи». І вони відступили від намету Коре довкола. А Датан і Авірон вийшли і стали біля входів у свої намети. І їхні дружини, і їхні діти, і їхні домашні. А Мойсей сказав: «З того дізнаєтеся, що Господь послав мене робити всі ці справи, що я не від себе самого дію, якщо вони помруть такою смертю, як у всіх людей, коли відійдуть так само, як відходять усі люди, тоді Господь не посилав мене. Але якщо Господь засвідчить ознакою, і земля, розкривши свої вуста, поглине їх та їхнє майно, і їхні намети, і все, що їм належить, і вони живими зійдуть до аду, тоді пізнаєте, що ці люди викликали гнів Господа». Коли він перестав говорити всі ці слова, то під ними розступилася земля. І земля розкрилася, і поглинула їх та їхнє майно, і усіх людей, які були з Коре, і їхню худобу. І вони та все те, що їхнє, зійшли живими до аду, і покрила їх земля, і вони пропали спосеред громади. А весь Ізраїль, ті, що довкола, втікали від їхнього голосу, бо говорили, щоб часом і нас не поглинула земля. І вийшов від Господа вогонь, і пожер тих двісті п'ятдесят чоловіків, які приносили ладан.